Русня здійснила прорив на Запорізькому фронті, заявила Безугла. В той же час у Покровську, Константинівці, Куп'янську вже рашисти всередині міст. Ми втрачаємо крайній рубіж, за яким далі Павлоград, Дніпро, Краматорськ, Ізюм і Харків. Хотілося б, звісно, почути продовження, не тільки роздавати, знаєте, факти, які і так зрозумілі і не дуже добрі, а типу, може, що з цим робити, як ви підготувалися, рівні фортифікації, да, на які виділялися просто сила селена коштів. Запорізький напрямок з боку рашистів. Давайте так подивимось, чи будуть вони там плакати, чи будуть вони там радіти. Підуть вони звідти. Отак і буде. Так, значить, ми втрачаємо. Що за паніка? Значить, ми тільки з вами бачили, нещодавно дивилися ситуацію на фронті. Вчора. триста п'ятдесят гривень донат. Молодці. Молодці. Завтра обов'язково купимо необхідне для наших військових. Вже накопичили необхідну суму. Так, що ми дивилися? Ми дивилися з вами ситуацію на фронті. А, ми, от що ми з вами дивилися, що найближчі два місяці в, скажіть мені, я вам скажу, в телевізійному просторі, в інформаційному просторі, що б ми з вами не чули, треба то все ділити на вісім. Ото і ділимо. Рашисти атакували Харків еф пі ві-дронами, їх приніс дрон-матка, з якого вони вилетіли і вдарили по місту. Це нова небезпека для українських міст. Дрони, групові атаки дронів по нашим містам. Отакі подібні е, дрони, які масово б'ють, їх кількість буде зростати, але до якогось часу. Тобто це не буде постійний якийсь там, постійна наростаюча катастрофа. Це буде Три рази збільшення саме кількості атак або цих дронів, а потім буде кінець, тому що з їх сторони буде, ну, вже явний перебір. Ну, ми з вами бачили, що, на жаль, без якогось звіздіця такого жорсткого світ не буде реагувати. А світ ще вважає, що все, в принципі, плюс-мінус. Рашка накопичує бронетехніку на складах, щоб організувати можливий танковий прорив до Європи. Ага. Заступник голови е, комітету з В Р Ру. Так, значить, поїхали. Е, рашисти накопичують бронетехніку, е, бронетехніку на складах і хочуть таким чином організувати прорив до Європи. Отам, де вони її накопичують, отам вона і підірветься. Так що, в принципі, можна отам кучкуватися біля цієї техніки. От чим більше там буде русаків, тим буде яскравіше. У Резерв Плюс можна буде отримати ще два типи відстрочки Міноборони. Незабаром подати запит онлайн зможуть батько чи мати, які самостійно виховують дитину до вісімнадцяти років, тільки вчора про це дивилися. Люди, які мають батька чи матір з інвалідністю. Дитину до вісімнадцяти. Нові, нові види відстрочки. А, це не нові, не нові види відстрочки, це просто новий, нова лазейка бронювання тих, кому це дуже, ну, потрібно, хто дійсно інваліди. А у нас такі, ви ж знаєте, що як мінімум сидять у Верховній Раді, у Т Ц К і багато де ще вони сидять. Так що звиняйте. Через обстріли і їх посилення температура в квартирах буде плюс п'ять або плюс десять тепла. Світло вимикатимуть кожні кілька годин. Якщо є змога, краще виїхати з Києва. Купуйте з сусідами генератори, майже запас, майте запас палива, придивіться до автономних дизельних обігрівачів. Зима, <laughs> придивіться. Зима буде важкою. Так, ну вже сто п'ятдесят чотири тисячі разів подивилися, що зима буде важкою, всі з цим згодні, але ми з вами виживемо і витримаємо, і нікуди не дінемось. Зима цього року.
Ну, давайте так, значить, окрім того, що зима буде тяжкою, це і так без нас з вами зрозуміло, і без карт це зрозуміло. Ця зима ще принесе падіння імператора, тобто падіння якогось чоловіка. Наслідком цього падіння для нас стане тільки будь-які приємності і гарні подальші події. Хто б це не був, так що просто спостерігаємо, що там буде в світі відбуватися. Я за конячу голову. Зараз Україна переживає рекордну кадрову кризу. Дефіцит робочої сили вже перевищив вісім і сім мільйонів осіб. Рекордна кадрова криза, її наслідки на майбутнє для нас із вами. Медицина, будівництво, аграрний сектор. Оце близько до катастрофи. Переживемо? Переживемо. Все інше, ну, так, мало-помалу. Бункер не хоче організувати взимку гуманітарну катастрофу в Україні, заявив Зеленський. Ну, нічого, нічого він такого, знаєте, не зробить більше того, ніж роблять наші, наша влада вже більше тридцяти років, ту катастрофу, яку вони постійно влаштовують. Ну, тут їх важко переплюнути.